Сьогодні в програмі модернізована самохідна артилерійська гаубиця «Гвоздика», присяга у батальйоні морської піхоти, бронза військових спортсменів на міжнародних змаганнях.
Одеса зустрічала героїв. Після чотирьох місяців, проведених на сході АТО, бійці радіотехнічної роти повернулися без втрат. Командир військово-морської бази Олексій Доскато зазначив, що підрозділ гідно впорався із поставленими завданнями.
В зоні проведення антитерористичної операції прибув у кількості тринадцяти чоловік без замечаний. Командир двадцять другої окремої радіотехнічної роти, капітан другого рангу Байор.
Здравствуйте, товарищи військові моряки! Благодарю за службу!
У зоні проведення АТО військовослужбовці здійснювали контроль за надводною та повітряною обстановкою у Чорноморській затоці, а також несли службу на блокпостах.
Обстановка е, е, напружена, але в якісь, які, якихось там надзвичайних подій особливо не було. В принципі, несли службу, як і всі, значить, без особих ексцесів.
Після урочистостей бійці відразу ж вирушили додому, де на них чекали рідні та близькі. Олена Кравченко, Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.
сто двадцятидвохміліметрова самохідна артилерійська гаубиця «Гвоздика» модернізується. Роботи проводяться на Харківському танковому заводі. Наразі розробляється ремонтна документація для перших зразків, які Міноборони передало наприкінці минулого року.
Мы взяли на себя обязательство в марте месяце предложить Министерству обороны, в каком виде будет, предлагает завод ремонтировать эти машины, какие узлы и системы, снятые с производства, следует заменить, чем заменить. И надеемся, что эта работа будет иметь продолжение дальше уже на договорной основе с соблюдением всех этих процедур, связанных с разработкой документации, с проведением типовых испытаний, как это и положено, чтобы техника, которая Вышла из стен этого цеха и продолжала выходить качественной и имела высокие технические характеристики.
За радянських часів саме Харківський тракторний завод був розробником і виробником цих гаубиць. Після розпаду С Р С Р він зумів зберегти виробничу базу та інтелектуальний потенціал. Відновлення співпраці з оборонним відомством є перспективним. В рамках модернізації передбачається заміна застарілого двигуна, засобів зв'язку, електрообладнання та оснащення бойових машин системами навігації.
Мы готовы усиливать здесь эту работу. Работа эта нам интересна, нам знакома, так как, в принципе, мы эти машины здесь, на этом производстве, рождали. Они у нас проходили, как говорится, здесь полностью сборку. Все машины, которые есть и существуют, и воюют, и работают, то есть все выпущены на этом производстве. То есть мы готовы возобновить это производство и работать на благо нашей Украины.
Вже влітку модернізовані гвоздики пройдуть перші польові випробування та в подальшому будуть передані до бойових військових частин. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Ч.
Заступник голови адміністрації президента України Андрій Таранов відвідав Кам'янець-Подільський гарнізон, ознайомився з інфраструктурою військових частин, відвідав музей Кам'янець-Подільського військового училища, а також поспілкувався з інструкторами Збройних сил Канади, які проводять курс підготовки штабних офіцерів. Яна Садовніченко, Час Ч. Військовослужбовці Одеського батальйону морської піхоти склали присягу на вірність українському народові.
Я, Єнін Володимир Дмитрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Олексій Іщук став захисником не тільки через обов'язок, а й за покликом душі.
Ну, у мене з дитинства мрія просто бути військовим, ну, в морську піхоту.
Присвятили своє життя військовій службі і представниці чарівної статі. Їхні родичі підтримали вибір дівчат.
Сегодня присягу принимает моя племянница Анастасия. В любом случае, конечно, переживаем, но мы все равно надеемся, что все будет хорошо. И поэтому мы верим в наши силы, в нашу страну, поэтому, в принципе, не было проблем с тем, чтобы отпустить ее в армию.
Військовослужбовців зі знаменною подією привітали представники командування В М С України, а також духовництво, командири, рідні та близькі.
Хочется пожелать, чтобы в жизни у них всегда сопутствовала только удача, чтобы всегда ангел-хранитель Их берег от всех невзгод, от бед, всегда защищал их, чтобы все, в семьях у них был полный порядочек, вот, и чтобы служба в морской пехоте им пришла только на пользу.
Вірні завжди, саме з таким гаслом морські піхотинці стали на стежку військового життя. Олена Кравченко, Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.
Перші медалі в цьому році для українського дзюдо завойовані. Армійська спортсменка Світлана Єрьомка здобула перемогу на турнірі серії Гран-прі у Гавані. У ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограм наша дзюдоїстка не поступилася пуерторіканці і взяла бронзу. Вітаємо переможницю!
На урочистостях з нагоди шістнадцятої зустрічі спортивних журналістів України було обрано найкращого спортсмена року, що минув. За версією видань, ним став солдат Збройних сил України Жан Беленюк. Військовослужбовець здобув золото з греко-римської боротьби на чемпіонаті світу у Лас-Вегасі.
Выдающийся день для меня, потому что Ассоциация спортивных журналистов Украины э, назначила меня э, лучшим спортсменом две тысячи пятнадцатого года, за что я им очень благодарен. Дали вот э, Оскар мне, Оскар моему тренеру.
Під час заходу армійського спортсмена привітав міністр молоді та спорту Ігор Жданов, член Національного олімпійського комітету Валерій Борзов та президент Асоціації спортивних журналістів України Михайло Волобуєв.
У нас первым номером в этом году Жан Беленюк. Второй номер в десятке у нас э, гимнаст э, Олег Верняев. Армейцы, которые задают тон э, в спорте Украины.
У серпні дві тисячі шістнадцятого відбудуться літні Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Серед спортсменів, що візьмуть участь у змаганнях, чимало військових з Центрального спортивного клубу армії.
На сьогоднішній день вже тридцять три спортсмени Збройних сил України мають у своєму активі олімпійські ліцензії. Тобто вони у складі збірної, національної збірної команди України будуть представляти нашу державу на цих головних змаганнях планети.
А дві тисячі п'ятнадцятий рік приніс у загальну скарбничку перемог дві тисячі медалей, вісімсот з яких золоті. Юрій Стоянський, Євгеній Солодовнік, Час Че.
У столичному будинку офіцерів відбувся прийом громадян з особистих питань. Провів його заступник міністра оборони України Ігор Долгов. Здебільшого відвідувачів турбують питання щодо проходження служби та житлові проблеми. Проте нерідко до керівництва Міноборони звертаються й рідні загиблих воїнів АТО.
Мій син, заступник командира розвідувальної роти з озброєння першої танкової бригади, здійснив подвиг. Геройськи загинув під Веселою горою. Перший подвиг був, коли вони втрьох атакували колону. У мене є довідки, є свідки, всі документи. І другий, коли він не здався в полон, підірвав себе гранатою.
Тому я тут. Я прошу зрозуміти мене вірно. Такі поступки заслуговують на Героя України.
Володимирович, значить, <clears throat> перед тим, як іти сюди, я знав, що ви під першим номером записані на прийом.
Да-да.
Я говорив з виконувачем обов'язки командувача сухопутних військ, який подання підписав. Передав начальнику Генштабу. Начальник Генштабу був на тому тижні у відрядженні, сьогодні він на місці. Я його бачив. Будемо сподіватися, що він свій підпис поставить, і тоді від міністра оборони, за підписом міністра оборони, подання повернеться на Банкову. Як тільки це станеться, я попрошу Олександра Васильовича вас повідомити про те, що документи пішли в адміністрацію президента.
На банку. Оце мене, для мене це дуже важливо.
Це не затягнеться, я обіцяю вам, що протягом тижня ми це зробимо.
Дуже вдячний вам.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.